Вітаю! Мене звати Ірина Папірник, я українська журналістка. І я ухвалила для себе надскладне рішення – налагоджувати горизонтальні зв'язки та комунікацію з нашим студійним кріслом. Я ніколи не працювала на саміті Європейської ради і усвідомлюю, що ви можете навіть не зрозуміти, до чого це все, але я вам зараз спробую пояснити. Це наше крісло. І я сідаю у нього щоразу розказувати вам про події тижня, які минули. Я абсолютно чесна із своїм глядачем та читачем. Ми працюємо в надважких умовах війни. У нас тут тепло, затишно і завжди є кава. Я їжджу за кордон, маю підтримку фанів і доступ до інформації. Але час такий, що мені обридло. Я втомилася або і налякалася, і це вже зовсім не важливо, тому найкращий спосіб довести, що я гідна звання українського журналіста і можу це цим хизуватися перед іноземними колегами, а ще працювати на популяризацію України трохи іншим способом. А саме я заберу це крісло за межі студії, посуну його так зараз, не буду виходити з кадру, і буду лежати десь у безпеці, не приймаючи вашого осуду. Ну, бо це ж нормально. Так собі, певно, думав ведучий журналіст телеканалу двадцять чотири Олексій Печій, який прийняв складне для себе рішення і повідомив у своєму блозі та у всіх соцмережах, що не повернеться із саміту Європейської ради у студію двадцять четвертого каналу, а залишиться в Брюсселі, цитую, аби продовжувати інформаційну боротьбу за Україну, працюючи з західними медіа, проектами для просування українського порядку денного в західному суспільстві. Олексію, нащо стільки тексту? Сім абзаців ахінеї з добірно диким формулюванням твого вчинку. Достатньо було написати: народ, я з'їбався за кордон, підставив вас, бо тепер невідомо, чи випускатимуть журналістів-чоловіків, які їдуть справді за кордон працювати, підставив і зганьбив канал, на якому працював, і який, до речі, був один з тих, хто цілодобово транслював новини, їх оперативно та відкрито подавав всю Революцію Гідності. Зганьбив статус українського журналіста, а також негідний, аби моє ім'я озвучили хоч якось, бо я ховаюся за кордоном, поки мої колеги-журналісти гинуть, захищаючи мою країну зі зброєю і під час своєї професійної роботи. Про вчинок Печія двадцять четвертий канал, репутація якого, м'яко кажучи, таки попсувалася, ніхто не знав. Генеральний директор Роман Андрейко під дописом Печія написав відверто емоційну реакцію. Але такого вчинку від Печія, в принципі, можна було очікувати. Якщо проаналізувати ефіри цієї журнашлюшки, вибачте, бо ну, не, не можу інакше його назвати, то він віддавна мав сентименти до хороших русських. І я не про трупи, які удобрюють український чорнозем. Я про тих, яких ми вважаємо ліберальними, які наче проти політики карликового вождя.
Ну, знаете, вот скажу откровенно, до вчерашнего дня многие в Украине, наверное, даже не знали о существовании некоего философа Дугина.
Человек, который находится каждый день в чудовищном напряжении, я это рассматриваю просто как срыв. Я думаю, что это ошибка.
Пригожин каждый день какие-то интересные документы озвучивает.
Для Китая Европа — это не политика, это экономика, по большому счету.
Вот здесь вопрос, а что с такими делать? Вот они заслуживают попадать в цивилизованный мир после этого? Или все-таки стоит им запретить выезд вообще?
Але для вас хочу пояснити значення хороших русських, вони справді існують, але, уточнюю, вони існують в українському чорноземі. Решта – це гарна політична гра. Ви справді вірите, що на болотах є незалежні журналісти, політики чи чиновники, які висловлюються проти режиму, і їм за це нічого не буде? Вся ця гра і лібералізм – це лише для нас, для світу, для імітації демократії авторитарного режиму. І гавкають ті всі хороші русські Печія лише те, що дозволить і контролює головний собаковод. Стосовно роботи Печія на благо України, то це взагалі якийсь сюр. Ну хто тобі тепер довірятиме? Хіба під західними медіа ти мав на увазі канали Ерефії? Взагалі манкуртів української журналістики насправді не так вже й багато. Зараз можу пригадати хіба що ще одного, як назвав його вдало мій колега Отар Довженко, блазень-політв'язень Руслан Коцаба. Пригадуєте такого? Доля цього прикарпатського журналіста дуже схожа на історію ще одного журналіста В'ячеслава Піховшека, рупора медведчуківських помийних медіа. Так от, Руслан за фахом мав розводити рибу, а почав розводити людей. Спершу у рідному Франківську, а опісля ув'язнення у столиці. Свою кар'єру блогера Коцаба почав із запису відео його думок про події, а говорив про все, про поліцію, режим, політиків. Одним словом, був експертним експертом у всьому. Але за ґрати потрапив за роботу на руську пропаганду. Коцаба е, розпомістив в мережі інтернет на відеохостингу YouTube відеозвернення до президента України під назвою «Інтернет-акція Я відмовляюсь від мобілізації», в якому публічно закликав громадян України відмовитись від мобілізації як оголошеної всупереч чинному законодавству. Це відеозвернення, у якому шляхом перекручування фактів Коцаба наполягав на незаконності мобілізації та непридатному братовбив... не, ну, не, неправомірному братовбивстві співгромадян, е, отримало значну кількість переглядів, що у свою чергу негативно вплинуло на процес мобілізації.
Опісля Коцаба стає мучеником, дисидентом і переїжджає до Києва, і там працює журналістом столичних ЗМІ. Згодом він хвалитиметься як єдиний український журналіст отримав акредитацію на роботі в зоні бойових дій від Л Н Р. Ну, я би ще це теж перевірила, але е, все вже не актуально. Бо ось тут на фото Коцаба вже записує своє відео з Нью-Йорку і розповідає про те, що ефемерна держава Україна на своїй території зараз утилізує людей в інтересах геополітичної війни між С Ш А і Росією. До слова, відео з його ютуб-каналу після цього таємнично, таємничо зникло. Інше питання, як він виїхав, як отримав статус біженця в Америці, але це вже певне питання до тих структур, які мають за цим стежити. А я б не хотіла закінчувати це відео про цих недолугих типу журналістів, а нагадати про тих, хто достойний цього звання, хто є справжнім українцем та героєм. Це мої колеги, які добровільно пішли захищати Україну. Від початку повномасштабного вторгнення загинула п'ятдесят одна людина. Журналісти, фотографи та оператори. Ще шістнадцять моїх колег віддали своє життя під час своєї роботи, знімаючи, пишучи і фіксуючи вторгнення росіян. Ось хто справді і життям, і ділом працював над висвітленням подій в Україні.